Гниляка молода. Ти чучело мене. Ти африканка. Африканка. Ти є воно завтра. Записано як. Чудо мене. Ти баран. Баран. Видумує, що хочеш.
Завтра будуть робити вже цей за- забор, в гар- цей забор в гаражі.
Який забор?
А як він називається?
Боже мой, яке ти тупе.
Як називається? В гаражі.
Брама.
Брама в гаражі, да, буде робити завтра. Та складаємо, бо машину хочемо купити тобі, дід.
Не тобі, а сім'ї.
А воно вже не робить, воно вже все.
Та воно чого? Воно робить.
А чого ж вон ти викинув сюди його?
Ні, воно робоче. Це дід щось викинув. Чого ти викинув?
Я не викинув, постав сюди, куди ти понесла? Блядь. Блядь. У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай, мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбанутий? Між он не бачить, що ми поміняли.
Дід. Три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли. Старий вон.
А.
Я кажу, не ти що, рибку съєшку і нахуй сість.
<laughs> Здоров'я.
Дивіться, що бабуся Оля дивиться. Наш Ютуб. Всі випуски дивиться.
Дивлюся на внука і на чоловіка.
Да, отак от. На телевізорі. Дуже багато випусків на Ютубі, тому переходьте на Ютуб, теж ви дивіться. Контентусу там повно є. От, посилання.
Цікавий смак, такий хмільний і терпкий, да, трохи?
До речі, це відео набрало щось сто тисяч переглядів, оце, щоб люди подивилися в Ютубі.
Так?
Да?
Що це ти робиш?
Холодильник.
Що це, бутерброд чи що?
Я в холодильник став.
Та що ти зро... На що ти на хліб ставиш ковбасу? Що ти робиш?
Їм.
Та нахуй, на що ти це поставив хліб на ковбасу?
А.
То бери їж, та ж не, не ховай.
Ам.